Добрий день. Сьогоднішній наш план – це порозмовляти про доходи, витрати і знайти спосіб, як їх відображати, в якій формі, що для цього потрібно, що таке зміст інформації і як не витратити на це забагато часу, потім, щоб не сидіти і думати, що я тут написав, написала, як це звести в загальну купу, бо інформація повинна бути корисною. Почнемо з простого. Доходи найприємніше. Які вони бувають і як до них потрібно відноситись. Заробітна плата. Розуміємо, да, вираз заробітна плата – це зароблена плата. Ви вже щось зробили і отримали цю оплату. Зазвичай стандартний працівник має дві виплати своєї заробітної плати у відповідності до законодавства. Будемо притримуватись таких умов. Якщо у вас є інші строки, беріть їх до уваги. Так, ну ви всі розумієте, що заробітна плата буває різна. Це може бути контракт, за яким ви виходите кожен день і відпрацьовуєте всі свої 8 годин, за які потрібно зробити певний обсяг роботи. Ким би ви не були, що б ви там не робили. Це у вас такий формат домовленості. Інший варіант – це коли відрядна форма оплати праці, ви розумієте, що у вас є завдання, і воно коштує стільки-то. Скільки часу ви витратите на те, щоб досягти результату, це ваша особиста задача. І не хочу вживати слово «проблема», бо завдача. Ви самі керуєте своїм часом, відволікатися на покурити, на попити чайок чи щось зробити, це вже ваше особисте вподобання в цьому випадку, тому що у контрактних працівників там є певні умови перерв і так далі, але ви самі керуєте своїм розпорядком дня у випадку відрядної роботи. Так, з заробітною платою розібралися. Далі в нас є пасивні доходи. В кого є? Це доходи, які ви отримуєте за депозитами, які ви розмістили. Вони бувають різні, і відсоток виплачується теж по-різному. Давайте трошки зупинимось. Простий відсоток – це коли ви маєте, наприклад, депозит один місяць, в кінці місяця вам заплатили цей 1% і ви Закрили свій депозит. Все прекрасно. Складний відсоток – це коли ви маєте депозит більше, ніж один місяць, і ви домовляєтесь, що кожна виплата не виплачується вам на окремий рахунок, а додається до основної суми вашого депозиту. І наступний місяць ця сума принесе відсоток на відсоток. І це буде відображатися на протязі всього проміжку депозиту. Це складний відсоток. Ще є різниця, коли ви отримаєте той відсоток. Ви отримаєте той відсоток на початку періоду або на кінці періоду. Чим вони відрізняються? Самим відсотками відрізняються. Тому що, в принципі, якщо ви отримуєте відсоток заздалегідь, то ви ж можете його взяти і теж його відпустити на депозит. Звісно, що він менший, бо вам авансом виплачують кошти. Так, з депозитами більш-менш розібралися, ще є різниця в тому, в якій валюті ви його розміщуєте, але, знаєте так, за звичайних часів, то кожна валюта, в принципі, має свою дохідність. Зазвичай локальна валюта має більш високу дохідність, ніж долар, євро, оскільки банкам досить важко забезпечити вам <laughs> дохідність у валютних вкладах високу. І тут є взаємини з відсотковою ставкою, яку встановлює Національний банк країни. Відсоткам, депозитам якось приділимо час, подивимось на них більш детально, поглянемо, що є у банках. І, до речі, не тільки у банків. Тепер, ще які пасивні доходи у вас можуть бути. Наприклад, ви маєте ще інші цінні папери, такі як облігації. Я вже не беру тему акцій, тому що тут питання трошечки інше. Облігації, наприклад, це в цьому році досить не то, що популярний, а в принципі вимушений продукт. Вони дисконтні, якщо ми кажемо про державні облігації, і вони теж бувають гривневі та валютні. Є певний строк, і чим далі ви від строку погашення, тим ваш відсоток дисконту більший. Яка різниця від депозиту? Це оподаткування. Стосовно валютних, не валютних, а ОВДП, це Облігації, випущені державою, вони не обкладаються НДФЛ та військовим збором. Тому та ставка і та дохідність, яку ви бачите, це та дохідність, яку ви отримуєте. Що стосується вкладів у банках, то тут застосовується відсоток 18 плюс 1,5, і вашим податковим агентом в даному випадку є банк. Коли він вам виплачує ці відсотки, то ви отримуєте вже чисту суму. Тобто вас, коли ви бачите дохідність по депозитам, яку публікує банк, це номінальна дохідність. З неї ви ще сплатите податки. Так, про це якось поговоримо ще. Ну, ще такий близький до цієї теми є такий момент, це ви можете вкладати також у дорогоцінні метали кошти. Що таке дорогоцінні метали? Це золото, срібло, платина. Платина найбільш дорогий і, можливо, ви купите, але купівля-продаж ринок не дуже такий розвинений. Більш популярне золото і срібло, але тут треба дивитися, як що змінюється, що ви шукаєте, що відбувається. І є ринок нумізматики, де виходять якісь пам'ятні монети, які присвячені якимось подіям. Вони теж мають свій ринок особливий, він не тільки включає в себе вартість того золота або, ну, тих металів, які були застосовані, там не всі золоті ці монети, вони можуть бути з інших сплавів, але можуть виходити обмеженими випусками і мати такий специфічний ринок купівлі та продажу. Так, вони цікаві. Але цьому треба приділяти увагу, <laughs> там не можна так, типу, ви взяли, купили, а потім ви в цьому ринку нумізматів повинні якось знайти теж настільки зацікавлену людину саме в вашому випуску. І ви повинні розуміти, що ви, якщо вкладаєте в це гроші, то це вклади не на рік, не на два і навіть не на три. Це певна ваша, ну навіть не пенсія, а щось, як то кажуть, на чорний день. Я вам приведу приклад. Свого часу ще до кризи 2008 року у вигляді там певних заощаджень я там експериментувала і купляла золоті слитки у банку. Вартість грама тоді коштувала 112, 115, ну максимум 120 гривень за грам. Тоді.
Ну, щоб порівняти, подивіться вартість граму зараз. Ще має досить великий вплив грамаж слитку, який ви використовуєте, і чим більша вага, тим менше коштує грам. Найбільш популярні, ну, я б сказала, від 10-50 грам до 100 грам – це злитки, які найбільш популярні. Але там є певні умови, ви повинні, чим вища вартість, і ви щось купляєте дуже дороге, ви повинні проявити свої джерела входження коштів. Зважайте на це. Що ще у вас може бути вашим джерелом доходу? Ваші інші доходи, те, що ви отримуєте не з основного місця роботи. Ну, наприклад, у вас є якесь певне хобі. Ви вирощуєте, у вас повно ягід, у вас повно фруктів, або у вас повно іншої городини. Ви продаєте. Не обов'язково в когось приносити плоди своєї праці і просити когось взяти. Ні, ви можете прийти на ринок і продати, отримати за це свої кошти. Хтось шиє, хтось вишиває, хтось вміє полагодити електрику, машини чи щось інше таке зробити. Ви за все це можете отримати додатковий дохід. Розберіться з тим, що ви можете, ви як людина, які ресурси маєте. І що можете з цього зробити. Далі. Витрати. На що витрачає звичайний міський житель або людина, яка приїхала і хоче стати міським жителем, заробити грошей для якихось своїх проєктів або просто собі на життя? Оренда, комунальні платежі, їжа, одяг, розваги, транспортні витрати. Ну, якщо ви вже запозичили кошти, то ви можете витратити на відсотки за кредитом. Якщо ми говоримо про доходи, то доходи, ви вже побачили, мають певні правила надходження. Попередня оплата, оплата два рази на місяць, оплата в кінці. Витрати певні категорії мають такі ж налагоджені дати, суми або прив'язки навіть до валют. А що стосується інших витрат, таких як розваги, їжа, іноді транспорт, одяг, це ваші фізичні потреби в цих витратах. І І це одна сторона. Ви відчуваєте, що вам, наприклад, потрібна їжа. Але питання, яка? Де ви її хочете скуштувати? Чи приготуєте самі, чи ви підете в ресторан? Зовсім інша вартість блюда. То ви вирішуєте відповідно до своїх доходів. Ми з вами говорили, що потрібно поспостерігати за собою, що з вами відбувається, як ви приймаєте рішення, що є підставою. Я не можу оцінювати ваші бажання або причини, чому ви так зробили, а не якось по-іншому. Це ваше завдання побачити, що викликало у вас потребу піти саме у цей заклад, або купити саме цей одяг, або поїхати там ну, з 22 робочих днів 20 на таксі, а 2 дня все ж таки взяти себе в руки. Це трошки інші речі. Так ось. Ми поговоримо з вами на дуже простих прикладах. Сподіваюсь, що видно. Так, табличка перша. Ми бачимо дату, зміст операції, суму. І ця табличка заповнюється отак вниз. Це вертикальний формат. Якщо чесно, то вся звітність в Україні заповнюється в вертикальному форматі. Я маю на увазі звітність підприємства. А щодо спостереження за собою, то, мабуть, більш таким корисним форматом є горизонтальний. Це коли ви тут пишете зміст 1, 2, 3, 4, 5, як за бажанням, тут зміст операції, а тут у вас пішли дати і разом. Іноді люди разом намагаються поставити отут спереді і сумувати всі цифри от сюди. Що нам дає оцей формат? І яке завдання? Завдання на місяць зробити отой перелік доходів та витрат, які у вас відбулися, відбудуться, з метою надалі спостереження за собою. Чому так дати розташовані? Це для того, щоб ви бачили, коли у вас відбувається той або інший поток грошей. І ви побачите, як ви дієте. І з іншого боку, це вимагає від вас системності, оскільки заповнювати свої події потрібно у той день, коли він відбувся.
Для наглядності це дуже такий простий формат, зручний. Я думаю, що ви справитесь. Для чого це нам потрібно? Корисність інформації в тому, що її можна аналізувати. В перших етапах у нас завдання виявити категорії доходів, категорії витрат. Поспостерігати за собою, як за особистістю, що ви робите за певних умов. Це ви вже самостійно зробите. Що вплинуло на вашу поведінку. І на базі вже отриманих результатів ми з вами перейдемо до позиції, як скласти ваш бюджет. Ви зможете, знаєте, прості люди що роблять? Вони роблять в тому ж форматі, що і факт. Але є люди, які системні, і, в принципі, вони розуміють, що плюс-мінус отакі от категорії для них властиві. Але остерігайтесь такої категорії, як інші, як доходи, так і витрати. Якщо ви не можете класифікувати свої доходи і свої витрати, то ви навіть, мабуть, не дуже добре себе розумієте. Розкрийте оці категорії інше, якщо ви їх застосуєте, і почитайте уважно, що це було. Якщо ви думаєте, що, скажімо так, дівчата люблять таку фразу «я отримала знижки», і, ну, хлопці теж таке люблять, і я отримав, там, наприклад, настроїв собі кешбек. Причина виникнення оцих цифр – це витрата. Для того, щоб отримати отой кешбек, ви повинні витратити кошти. Це в певному сенсі зменшення ваших зобов'язань. У класичному розумінні це дохід. Але природа цього доходу не якась справа, не якийсь додатковий плюс, зроблений вами по відношенню до когось. Це ваша витрата. Ви розпрощалися з частиною ваших коштів. Чітко розумійте це і знайдіть вірну категорію для цього, тому що в чеку ви вже побачите суму, яка до сплати буде за мінусом.
І ще важливий момент. Одне справа, коли вам ці бонуси нараховуються, а інша справа, коли у вас є кешбек, який ви отримуєте у вигляді суми коштів на рахунку, які ви можете вивести на свій рахунок і витратити. Розумійте вірно, знижку, яку ви отримаєте, вам же її ніхто, якщо ви раптом не будете споживати у цій сітці магазинів, да? Наприклад, ви пішли у Сільпо, так, отримали там якісь на рахунку певні знижки, приходите ви, наприклад, у кишеню і кажете: ха, у мене є бонуси, давайте їх витратимо. Ну, вам скажуть, бонуси які? На вашому рахунку, давайте подивимось. То от бонуси з тої іншої сітки ви витратити тут не можете. То розумієте, що це проста скидка, але відкладена у часі. І ще такий момент щодо цих накопичених бонусів. Є така певна категорія людей, яке їх накопичує до там якихось певних свят, і вони розуміють, що вони будуть щось витрачати, якісь кошти, і, мабуть, ці кошти будуть витрачені досить висока сума. Зверніть увагу, що ви заробляєте оці бали в той момент, коли є певне співвідношення вартості товарів, валюти, інфляційних моментів в цей період. Коли ви доходите до тої точки, де ви хочете це витратити, і порівняєте з моментом, коли ви їх отримали, це в більшості випадків ви будете в мінусі, оскільки ці кошти будуть мати меншу вартість. Менша вартість мається на увазі, що ви менше товарів зможете придбати на ці кошти. Ще іноді сітки розуміють таку поведінку своїх споживачів, і вони вводять певні межі, що, наприклад, витратити на там, ці товари з накопичених бонусів можна лише певну частину. 20-30%, ну, може 50%, але сплатити все вашими бонусами неможливо. Розумієте, це правильно. Так, на цьому про витрати, доходи і спостереження все. Ваше завдання взяти ручку, карандаш, що у вас там є, зошит. Ми з вами вже проговорили, колір неважливий. Ті, хто не любить 20-30 разів переписувати і кому ці всі штуки не дуже важливі, відкривають таблицю Excel і у цій таблиці малюють доходи, витрати за тим принципом, який я вам показала. Варіант, як на мене, для спостереження у перші часи, горизонтальний варіант найбільш привабливий. Звітність більш приваблива у вертикальному форматі. Будуть питання? Пишіть.